Ну, а ми повертаємося до нашої студії, і у нас сьогодні розмова про українську продукцію, українські продукти, наскільки вони гарні, якісні, доступні і наскільки їх можна, точніше, наскільки можна російську продукцію, яку зараз лежить на поличках українських, замінити на вітчизняну. І про це ми будемо говорити з Тетяною Ричко, представником ініціативи «Свій до свого 2.0». Доброго ранку, пані Тетяно.
Доброго ранку, доброго ранку.
Ну, от, власне, про проект «Свій до свого». Так, коли я читала, що це за проект, що це за гасло, Вікіпедія мені допомогла. Вона мені сказала, що от «свій до свого» – це принцип, який зародився серед українців Австро-Угорщини ще в кінці 19 століття і діяв в Галичині в 20-30-х роках за часів польської окупації. І люди гуртувалися, щоб протидіяти експансії польського та єврейського капіталу і стимулювали розвиток вітчизняного виробництва. Власне, коли відродився уже в 21 столітті рух «Свій до свого», і що стало причиною такого відродження?
Так, все вірно. Ну, насправді, дякую за інформацію, дуже вірно пише Вікіпедія, тобто проект «Свій до свого по своє» придумала дійсно не ми сьогодні, а українці Галичини наприкінці 19 сторіччя ще. Чому ми відродили цей рух? Тому що на тлі того, що відбувається сьогодні в нас в країні, дуже часто, дуже часто ми не знаємо, що нам робити. Ми звинувачуємо в чомусь владу, в чомусь там один одного. А насправді, чому тоді такий рух з'явився, по-перше? Тому що українці Галичини зрозуміли, якщо вони не згуртуються, якщо не допоможуть один одному, то ніхто українцям не допоможе. Ніхто. Не варто цього чекати. І що вони почали робити? В чому суть цього руху була? Вони почали купувати товари один в одного. І все. І не купляти інших. Ось і весь секрет. Насправді це навіть не українське ноу-хау, так роблять всі заможні, потужні країни.
Захист власного виробника, ну і підтримка власного виробника.
Так, згадайте любу успішну країну. Так, навіть зараз можна приклади: Швейцарія, Ізраїль, італійці. Італійці собі придумали після війни, що італійське то є найкраще, запевнили в тому весь світ, і ми з вами так само в це віримо. Так? Ось в цьому полягає цей принцип. Чому ми зараз вирішили відновити цей рух? Тому що зараз в нас так само важка ситуація. Зараз ми так само не знаємо, що нам робити. Єдине, що мають зробити люди, це підтримати один одного. Але як? Ну, може словами, може ділами, але головне зараз купувати українське. Навіть не бойкотувати російське, а купувати українське. Бойкотувати так.
Ну, власне, може паралельно ці процеси робити.
Да. Паралельно ці процеси мають відбуватися, так.
Пане Тетяно, давайте до практики. От, власне, якщо ми візьмемо російські товари, групу російських товарів, які там вже частково бойкотують українці, і українські товари, які російські товари можна замінити без абсолютно, там, зважаючи на українську якість, українськими товарами, і забути про російські? От яка категорія?
Ну, насправді можна замінити всі, товари. Немає в Україні ніяких проблем. В нас є чудова земля родюча, в нас є вода, в нас є працьовитий, талановитий народ, який може зробити все, що завгодно. Ми насправді багато чого для світу зробили. Часто забувають, що навіть космонавтику дала Україна світу. Тому що ми не можемо зробити? Ми можемо зробити все. Що наразі є в Джерелі, в нашій компанії, яка є платформою, яка об'єднує українських товаровиробників під гаслом «Свій до свого по своє».
Угу.
Що вже є, да, наразі? Це косметика дуже гарної якості,
Декоративно чи...
це і косметика по догляду за тілом, за обличчям, це і декоративна косметика, це парфюмерія, це продукти здоров'я, це одяг.
Так.
Я сьогодні, наприклад, в одязі українського виробника від Джерелі. Тому вже багато у нас дуже великий вже наразі є асортимент, і він постійно розширюється. Ми постійно додаємо нових і нових виробників для того, щоб дійсно оцю проблему, яку ви назвали, вирішити, тобто замінити.
Угу. Так, ну що ж, ми мусимо, пані Тетяно, якраз правильно підняли наш <laughs> келих, тому що стаканчик, тому що ми мусимо йти на каву. Буквально кілька хвилин, кажемо нашим глядачам. Вип'ємо каву, повернемося і продовжимо розмову. Ну що ж, і знову доброго ранку, достатньо швидко повернулися. Ми встигли попити каву, я не знаю, як ви. Ну от продовжуємо спілкуватися з Тетяною Ричко, представником ініціативи «Свій до свого 2.0». Нагадаю, ми говоримо про українських виробників, малий середній бізнес, про те, що, на власне, українські товари здатні замістити повністю іноземні, ну не повністю, принаймні частково іноземні товари на наших поличках. Пані Тетяно, от з здивуванням почула про українську косметику. Ну, тобто я знала, що є українська косметика, але от те, що ви бачили, ті виробники, які до вас прийшли, вони гідні конкурувати з кращими іноземними виробниками косметики. Ну, от ту саму Францію візьмемо, та той самий Ізраїль. Як ви оціните якість української косметики з цієї точки зору?
Ну, я наразі можу оцінювати зараз тільки тих товаровиробників, з якими ми співпрацюємо, так?
Так.
Бо ми знаємо про цю якість. Я хочу сказати, що можуть. В нас, наприклад, є товаровиробник, який виготовляє дві чудові серії. Серія «Ікра» і серія «Весна». До речі, ще цікавий факт. Джерелія разом з цим рухом «Свій до свого по своє» популяризує українську мову у всьому світі. Тому що всі серії в нас називаються українськими назвами, але пишуться латиницею. Наприклад, «Ікра», «Весна», «Ніжна», «Лагідна» і так далі. Тому іноземці, які купують зараз нашу продукцію, вчать українську мову <laughs> завдяки нам ще такий плюс.
Так от, ці дві серії можуть конкурувати з будь-яким брендом. Я зараз не хочу порівнювати, да?
Угу.
<laughs> Не було судових ісків, але я вам дійсно рекомендую, спробуйте. Це косметика преміум класу, якої до початку нашого проєкту «J'erelia» в Україні взагалі не було. Була косметика, ну така недорога, непогана, щось таке, да? Середнє. Але якісної, такої, від якої сказали би «вау», не було. Сьогодні вона є.
Добре, давайте тоді цінова категорія. Тобто, якщо це преміум клас, то якщо порівнювати з аналогічною преміум класу косметикою іноземною гарних брендів, наскільки відрізняється ціна?
На один нулик, я б сказала так. Тому що, так, да, тому що якщо це експорт, то це є розмитнення, це є доставка, це є додаткові гроші на це.
Навіть так.
В нас цього нема. По-друге, ну, вартість товару завжди закладається вартість робочої сили. В Україні, ну, бачите, от зараз виявляється, що це плюс, вона недорога робоча сила, тому і вартість дуже доступна. Це не 3 копійки, звісно, тому що інгредієнти, вони коштовні, якщо ми про ефективність кажемо. Але, тим не менше, це дуже доступна ціна.
Давайте тепер перейдемо, от ви сказали, що на вас одяг українського бренду, давайте перейдемо до одягу взуття. Побутує такий міф, можливо, ще з Радянського Союзу, та, що вітчизняний український, особливо одяг, взуття, вони є, але вони неякісні. Вони там нитка стирчить, там ще щось, там відвалюється каблук. Тобто таке насправді було, можливо. Як ви зараз оцінюєте от той одяг і те взуття, можливо, яке є в рамках от вашої компанії?
Розумієте, я хочу розказати вам історію про нашого товаровиробника одягу, бо вона дуже цікава насправді.
Так.
І чому цікава? Тому що важливо, в нас все змінюється. В нас навіть люди, які стали займатися бізнесом зараз, вони зовсім інші. Це дівчина, яка на протязі 15 років очолювала одну з найуспішніших, найвідоміших косметичних компаній, була генеральним директором. І я думаю, що завдяки саме їй ця компанія стала такою успішною. Тобто топ-менеджер, генеральний директор, але це була російська компанія. І на тлі того, що відбувається в Україні після початку війни, мені дуже подобається, як вона про це розповідає. Вона каже, мені, коли приїжджали ці люди, казали мені там про руський мір, про Крим наш, а я їм допомагаю гроші заробляти, мені було все рівно. Чи я зараз напишу цю заяву, потім піду там підмітати двори, чи що я буду робити, чи я знайду роботу, чи ні. Було все рівно. Але вона згадала про свою першу освіту – технолог виготовлення жіночого одягу. І вирішила створити жіночу колекцію.
З тим самим перфекціонізмом, який в неї є завжди. До відбору тканин, до відбору ниток, до відбору швачок, майстринь, які то все виготовляють. Тому воно дуже якісне, дуже якісне, <laughs> розумієте? Тобто це був такий, ну, як виклик всьому світу. Да? Я не буду працювати на росіян, я вам зараз покажу, що я можу. Я вам зараз покажу, що можуть українці. От, тому навіть коли вдягаєш цей одяг, ти відчуваєш оцю якусь енергію. Ну, дійсно, це так і є. Тому одяг, який є в нас, до речі, зараз новий каталог одягу, «Своє вбрання» називається. Тому заходьте на J'erelia.com, знайомтеся, в нас є дійсно якісний одяг.
Це була невеличка реклама, скажімо так, українських виробників.
Так, так.
А зараз пропонуємо нашим глядачам новини, важливо, найсвіжіші. А от вас хочемо запитати, як у нас з бойкотом виробників Російської Федерації. Через те, що ми не бачимо останнім часом новин, скажімо так, це про українських виробників, про їхню якість, ціну і доступність, ми поговоримо з Олегом Радиком, координатором громадської організації «Економічний бойкотний рух». Пане Олеже, доброго ранку.
Алло, чуєте мене?
Так, ми вас дуже прекрасно чуємо. От, власне, ми говоримо про українських виробників, а от вас хочемо запитати, як у нас з бойкотом виробників Російської Федерації. Через те, що ми не бачимо останнім часом новин, скажімо так, біля кордону, тобто мається на увазі Закарпаття, щодо блокування російських вантажівок. Чи означає це, що от активісти, які перед тим блокували рух російських вантажівок, домовились з Мінінфраструктури, чи просто зрозуміло, що безперспективний цей бойкот, якщо його не підтримує держава?
Я би сказав так, я, в принципі, не можу за всіх відповідати, але коли Польща домовилася з Росією, ну, воювати там Голіаф з Давидом і так далі, це дуже важко. Це був сенс був, коли можна було дати Польщі шанс чи виторгуватися і так далі, і трошки показати зуби, скажімо так, російським перевізникам. Ну, далі сенсу, це просто нереально. Це такі проблеми вирішуються ну, через державу. Ну, але це таке, я думаю, що тут вже розберуться люди, які до того більш причетні. А щодо іменно свій до свого по своє, то ми би дуже, активісти нашого бойкотного руху, дуже хочемо, щоб іменно на місце тих російських виробників, які зараз ми потроху витискаємо з України, прийшли саме українські, не шведські, польські, чеські чи австрійські. І це є <clears throat> великі шанси для того є. Навіть, скажімо так, якщо та сама Кока-Кола, яка зробила дурницю і публікувала карту з Кримом, втратить трошки ринку і туди зайде український виробник, а ми води можемо виготовляти не гірші, це буде великий плюс.
Хоча маємо таку одну велику проблему, що наші не знають, що українське, а що російське, що англійське, що польське. Є власниками.
Ну, власне, для цього і існують маркування в магазинах, хто принаймні звертає увагу на ці маркування.
Хто? Ну, прошу пані, є складніше, наприклад, є вода, яка називається Моршинська і Боржомі, їхні власники росіяни.
Пане Олеже,
Тут такі є нюанси.
приховані ви маєте на увазі. Пане Олеже, як взагалі ви оціните от наразі стан бойкотного руху? Зрозуміло, що в Західній Україні там, як ви раніше говорили, це як там, гігієна, да? Не купувати російські товари. Але скажу за Київ і от за Східну Україну, принаймні, я бачила дуже багато українців, які заїжджають на російські заправки, спокійно абсолютно там себе почувають. Тобто, чи рухається цей бойкотний рух, чи рухається інформаційна хвиля, чи вона зупинилась от на Західній центральній Україні і все?
Я думаю, що наразі ми бачимо зупинку, певно, тому що люди втрачають інтерес до багатьох завоювань Майдану. Трошки починається просто як би вижити, мають величезне оправдання. Тут дешевше, економічна ситуація таким людям дозволяє хоча б брехати самому собі. Хоча, звичайно, це, якщо ти будеш підтримувати економічну окупацію України, завтра ти все одно заплатиш за це життям, якщо не своїм, то чиїхось близьких.
Пане Олеже, відкрийте таємницю, який буде наступний ваш крок?
Ситуація не є дуже добра.
Можливо, ви готуєте чи якусь акцію, чи от ще якісь кроки в плані економічного бойкотного руху?
Ви знаєте, в нас зараз ми призупиняли свої акції, зараз зробили акцію там останню. Ми вигнали одного співака, не дали йому виступити, який виступає в Росії, навіть не буду його рекламувати. Але на наступних ми просто боїмося, що зараз у Львові знов він стає жертвами провокації, як ви чули недавно. Тут одні пи бігали за другими пи, і ми просто будемо дуже вишукано і дуже продумувати наші акції, я не буду їх говорити, але повірте, ніхто не постраждає з невинних людей.
<laughs> Дуже вам дякуємо. Олег Радик, координатор громадської організації «Економічний бойкотний рух», був з нами на зв'язку. Власне, вас підтримує економічний бойкотний рух, так?
Так, <laughs> я бачу.
Давайте от продовжимо розмову про українських виробників. Знов-таки до вашої сукні, українського виробництва. Зорієнтуйте наших глядачів, за скільки можна купити пристойну сукню, пристойний костюм, от взагалі пристойний одяг українського виробника, якісний, головне.
Угу. Який є
Абсолютно.
конкурентним. Ну, на сьогоднішній день в нас немає ціни в каталозі більше, ніж 1000 гривень за одяг. От, ну, плаття десь 800 сукня ця коштує. В нас не може зараз бути дешевого, тому що ми кажемо перше про якість.
Якісне не означає дешеве, так.
Якість не означає дешеве, да? Бо іноді є такі запитання, що ми б хотіли українське, якісне, але дешеве. Ну тут, знаєте, щось два треба з цих пунктів обрати, всі три ніколи не співпадають. А по-друге, ми дуже хочемо, щоб це було дуже доступніше на майбутнє, але тут треба розуміти, що Чим більше в виробника, це так завжди, обсяги продажів і обсяги виробництва, тим дешевше буде потім продукція. Тому зараз наші товаровиробники – це малий і середній бізнес, це не такі великі вже обсяги, да? Це не якісь там фабрики, які там відшивають на пів України, це маленькі капсульні колекції. Ну, це, до речі, також перевага. Ти будеш ходити в то, да, в ексклюзивному, по суті.
В ексклюзивному, по суті. Тобто, пані Тетяно, а як щодо підтримки з боку держави? Все-таки це малий і середній бізнес, і в країнах Європи це те, що є рушієм і наповненням бюджету. Та в Україні ми знаємо, наскільки негарному стані є малий і середній бізнес. Тобто ви якісь запити щодо підтримки держави робили? І от як зараз взагалі український середній бізнес виживає в Україні?
Насправді підтримки держави немає ніякої. Малому і середньому бізнесу всі ми це прекрасно розуміємо. А от підтримку малому та середньому бізнесу почали надавати ми, компанія «J'erelia». Тим, що ми що їм даємо? Перш за все, ми їм даємо ринок збуту. Тому що це були маленькі компанії, зовсім маленькі, які щось робили там в кількості 100, там 200 одиниць на місяць, продавалися буквально там десь, мабуть, через Фейсбук або через маленький якийсь магазин. А ми даємо їм ринок збуту, і вони починають продавати 1000, 2, 15 тисяч і так далі. Оце підтримка, ми вважаємо. Тобто ми не пишемо ніяких запитів, не вимагаємо, ми робимо те, що можемо, і все. Не чекаючи ні від кого ніяких див зараз.
Ага, я так розумію, що все одно мусимо йти пити каву, тому що от у нас прийшов час для рекламної паузи. Ми на каву, ви дивитесь рекламу, дуже швидко повертаємося ми, а ви нас чекаєте. Ну і що ж, ми швидко повернулися, як і обіцяли. Новини з російського Донецька, як повідомляють, там очеплена будівля суду. Ну і деякі ЗМІ повідомляють про те, що активізувалися справа довкола сестри Надії Савченко, Віри Савченко. Власне, про ці побоювання ми говорили в попередній студії, що, можливо, російська влада візьметься і за Віру Савченко. Ну, а Віру саму везуть в суд, колона з 5 авто. Навіть є відео, це відео, я так розумію, вже з'явилося в мережі, його зняли місцеві журналісти російські. Ну, а ми продовжуємо розмовляти про українські товари, українських виробників і про те, власне, як вони можуть потрапити на український ринок. Пані Тетяно, в мене одразу виникло запитання, коли ви говорили, що ви надаєте ринок збуту. Яким чином ви надаєте ринок збуту? Що це за площадка?
<clears throat> Це сайт J'erelia.com, де людина для того, щоб щось придбати, має зареєструватися.
Так.
До речі, після реєстрації вона отримує знижку на всю продукцію, робить замовлення, ну як в інтернет-магазині, складає собі в корзину, замовляє доставку і отримує зручним способом для себе на найближчому відділенні поштовому нової пошти. Тобто це наші зареєстровані користувачі.
які є інформовані про новинки, про акції. Ми їм робимо розсилку, ми їм робимо повідомлення електронною поштою і так далі. Тобто, ну, важко маленькому і середньому бізнесу одразу знайти ринок збуту розміром у 15 тисяч людей, які кожен день практично заходять на той сайт і дивляться, що там є, що там можна купувати.
Це ви про свій сайт кажете, 15 тисяч відвідувачів, так?
Так, так, так.
Наскільки от ви десь рекламуєтесь, наскільки взагалі українці активно долучаються до вашого сайту і наскільки українці взагалі, як ви побачили, готові купувати українські продукти? Продукцію?
Насправді дуже активно компанія з'явилась 9 місяців тому. Як я весь час кажу, якщо була б дитина, то тільки б ще й народилася. От, тобто компанія молода, але така кількість людей – це вже дуже гарно. Тобто залучаються ну, бачите, скільки людей в місяць приходить більше, ніж тисяча, іноді дві, отак. Тому є бажання купувати українське, є. Деякі люди навіть шукають в інтернеті, там, купити український там одяг, купити українську їжу. Тобто є потреба, є. Вона поки ще не можу сказати, що масова вона, але
15 тисяч на 46 мільйонів – це зовсім мало, ну, принаймні на активних 20 мільйонів.
дійсно так. Так, але це непоганий результат для початку. От, тим більше, що він збільшується і збільшується весь час. Тому таке, ну, ми вважаємо, що це добре. Звісно, ну, я зараз хочу закликати всіх долучатися, тому що для цього ми створили цей проєкт «Свій до свого по своє». Тому що от справді правильно сказав пан Олег, який підключався, що ну, одне діло маркування російських товаровиробників. Так, ну, я побачила, що це російський товаровиробник, але натомість того я щось маю придбати. Що?
Аналог, так. Тобто потрібно...
Що? Я що маю придбати? Я щось взяла, що поряд, але я не знаю, де воно вироблено. Насправді існує дуже багато прихованих російських компаній. Коли вони кажуть, що вони, я не знаю, якісь американські, швейцарські, французькі, а насправді це російська компанія, це російський капітал, все керівництво сидить в Москві, це російський бізнес. Ми це купили, думаємо, що ми не купили російське, а ми купили російське насправді. От, тому дуже важливо, ну як на нашу думку, маркувати навпаки українське.
Угу. До речі, вели перемовини з якимись великими мережами магазинів, можливо, щоб було маркування українською? Чи на якому рівні це повинно взагалі відбуватися?
Ну, я думаю, що це має відбуватися на рівні свідомості тих самих торгівельних центрів, тому що зараз вони деякі такі бізнес собі новий придумали.
Російські компанії, вони кажуть, якщо гроші додатково не заплатите, ми будемо вас маркувати. Заплатите, не будемо вас маркувати. Отак у нас все відбувається. От, ми не вели таких перемов. От, ми займаємось чітко своєю справою. Ми шукаємо українських виробників і даємо їй свій спосіб продажів. Отак.
Пані Тетяно, от ті виробники, які приходили до вас за цих 9 місяців, чи були от виробники якоїсь української продукції, які вас здивували, які ви навіть не мали уявлення, що є така українська продукція?
Ну, скажімо так, є такий товаровиробник, який мене здивував, але ну, я мала уявлення, що вона є, але, скажімо, не знала про це. А в нас було бажання дуже велике продавати товари для здоров'я українського виробництва, які виробляють в Карпатах, тому що це екологічно чистий регіон, там чиста вода, чисте повітря і так далі, і так далі.
Товари для здоров'я, що ви маєте на увазі?
Я маю на увазі чай.
Чай, ліки, там бальзами, та?
Так, товари, які підтримують здоров'я, це не ліки.
Угу.
Ліки – це справа фармації.
Угу.
І ми шукали такого товаровиробника, от саме в Карпатах десь, в цьому регіоні. Це виявилося не так просто, по-перше. Але потім, коли ми знайшли цього товаровиробника, ми здивувались, тому що він нам відмовив. Він каже, я не буду з вами працювати. Ну, це було по телефону, там, по інтернету, і ми не зрозуміли, відправили туди свого представника. Кажемо, треба поїхати, спитати, чого він не хоче. І знаєте, що він відповів? Це людина, яка збирає трави, це людина, яка виробляє з меду різні речі, корисні для здоров'я. Так от він сказав, що, розумієте, те, що я виробляю, в мене продається, я не можу збільшити обсягу. Ми кажемо, чого? Ну ми ж будемо продавати то. Він каже, тому що жінки, які в мене працюють на виробництві, вони мають бути не тільки з чистими руками, вони мають бути з чистою душею, я їх відбираю, особливо відбираю. А зараз у мене нема таких, але я їх підберу потім, на це треба час. І тоді буду з вами працювати. І дійсно він з нами зараз співпрацює, це наші серії чай, кава та медова. Серія кава – це з цикорію він виробляє. Це маленький бізнес, маленька мануфактура, яка практично в дерев'яному зрубі знаходиться. І наукові дослідження показують, в чому тепер унікальність цієї продукції, що завдяки тому, що це високогірний район Карпат, все це виросло там, воно має в 5 разів кращу ефективність, ніж таке саме, ніж такі самі трави, які виросли на рівнині.
Угу.
Так, тому от така у нас унікальна є продукція, такі унікальні товаровиробники.
Пані Тетяно, в основному можете сказати, звідки у ваші товаровиробники? Це Західна Україна, Центральна чи Східна? Звідки найбільші товаровиробники?
Не можна сказати, це рівномірно розподілено по всій території. Тому що щось виробляється дійсно в Карпатах, я от про це розказала, щось роблять в Києві, щось роблять в Харкові, щось в Дніпропетровську і так далі. По всій території в нас є талановиті люди, які щось унікальне виробляють.
Яких товарів українських у вас немає, скажімо так, в вашому каталозі, які би ви хотіли знайти, щоб замістити, припустимо, ті самі російські товари?
Ну, у нас зараз немає, наприклад, зубної пасти українського виробництва. Ми шукаємо, але ми хочемо так само, щоб вона була якась унікальна, якоїсь дуже високої якості, якась дуже ефективна. Ну, поки що її немає в нашому асортименті, але ми шукаємо.
Все решта є?
Ні, <laughs> дійсно, не все решта, це як приклад.
Чого немає принципово, скажімо так, що ви точно хотіли, крім зубної пасти, щоб у вас було, але поки що не знайшли такого товаровиробника?
Ну, я навіть не знаю, розумієте, щоб розкривати всі зараз таємниці, да, у нас зараз дуже багато перемов.
Угу.
Тому що якщо на початку там ми ганялися за товаровиробниками, то тепер вже багато навпаки пропозицій. Тому ми насправді розглядаємо всі варіанти. От всі, що є. Головне, які критерії до цих товаровиробників. Перше, виробництво в Україні. Це головне. Друге, це унікальність продукту та готовність виготовити його особливо для Джерелії. Вони ж виготовляють продукти, які ми скажемо. Навіть та людина, яка виготовляє чай, зробила нам чайові такі набори, які ми сказали.
Ви замовлення робите виробникам.
Так, ми робимо замовлення. А <clears throat> третє, товар сертифікований обов'язково має бути вже на етапі цих перемовин. І він має бути якимсь чином унікальний. Тому що ми кажемо, що ми хочемо конкурувати з Європою, ми хочемо конкурувати з усім світом. От, тому зараз розглядаємо дуже багато варіантів, дуже цікаво, в кожному каталозі буде кожні 3 тижні з'являтися якась новинка, кожні 3 тижні будемо чимось дивувати українців.
Пані Тетяно, скажіть, а чи будете ви своїх виробників виводити в перспективі на закордон, на закордонні ринки? І на які? Якщо будете?
Насправді вже виводимо. Ми не очікували, але інтерес з'явився за кордоном, з'явився інтерес до нашої продукції. Це дві країни, наразі це Польща і Канада. Канада, зрозуміло, це українська діаспора.
Так. До якої саме категорії продукції був інтерес от в Канаді?
Да. В Канаді до одягу, до дитячого одягу є інтерес, є дитячий одяг, дуже красивий, дуже якісний.
Угу.
Тому що, виявляється, в них також є проблема з дитячим одягом, з його натуральністю, з його якістю. Китай заполонив весь світ. От. І вони дуже хочуть ще підтримати нас. От. Мабуть, більше, ніж ми самі себе іноді підтримуємо. Тому в них є інтерес.
Ну, Це дуже перспективно, тому що насправді практично в кожній країні і Європи, і далеко за кордоном є українська діаспора. І я думаю, що якраз українська діаспора стане першими вашими покупцями. Дуже вам дякуємо. Тетяна Ричко, представник ініціативи «Свій до свого 2.0», була з нами в студії. Я сподіваюся, що наші глядачі почули дуже корисну інформацію про українських виробників, про те, що є українська продукція і якісна, і доступна, і красива, і, власне, можна не тільки бойкотувати російське, а натомість купувати українське. Дякуємо вам за те, що були з нами в ефірі, слухали нас. Далі не перемикайтесь, новини від п'ятого. А буквально після новин будуть новинки від туристичної компанії. Теж раджу дочекатися, щоб зрозуміти, куди їхати.